Це питання мені задають постійно, на якій дистанції варто пристрілювати зброю, або ж на якій дистанції я сам пристрілюю свою зброю? Тож щоб одразу дати відповідь для всіх, якщо у мене є можливість, я пристрілюю на 75 ярдів. Це може здатися трохи дивним, але я обрав цю дистанцію, просто проаналізувавши дані балістичного калькулятора для боєприпасів, які я використовую. І що цікаво, ця дистанція дає досить хороший нуль практично для будь-якої ваги кулі від найлегших 100 грейнових боєприпасів, які я використовую, до важких 147 грейнових, точки попадання змінюються незначно. Це забезпечує дуже пласку траєкторію на дистанціях від 0 до 100 ярдів. А після 100 ярдів 9 мм стає, як я кажу, картоплиною. Він буквально починає падати з неба. Тож, незалежно від вашого нуля, після 100 ярдів вам доведеться брати значну поправку вгору. Але 75 ярдів це та сама золота середина. Вона практично точно збігається з точкою прицілювання на 25 ярдах, але водночас вона значно точніший на дальніх дистанціях. Якщо ви серйозно займаєтеся тестуванням своєї зброї на точність, то могли помітити, що на 25 ярдах ваша зброя може виглядати точною, але щойно ви починаєте тестувати її на 50 плюс ярдах, кулі починають робити дивні речі, відхилятися більше ніж ви очікували. Тож 0 на 75 ярдах дає значно більшу впевненість у точності попадань, особливо якщо на змаганнях, як от PCC Nationals, Будуть паперові мішені на великих дистанціях, де вам потрібно бути впевненим, що ви потрапляєте в зону А пристрілка на 25 п'ять на 75 ярдів дає дуже зручні точки прицілювання в межах 100 ярдів. Наприклад, на 50 ярдах вам доведеться брати трохи нижче точки прицілювання, але зовсім небагато, приблизно на один дюйм. Це зручно, коли ви стріляєте по частково закритій мішені, де потрібно тримати точку прицілювання вище межі штрафної зони. Або, наприклад, вам потрібно зробити точний постріл у голову. На 50 ярдах, якщо ваш приціл націлений в центр головної зони, то куля влучить трохи вище, десь у верхній частині підборіддя або зони голови, це значно спрощує стрільбу по мішенях на 50 ярдів. На 100 ярдах куля опуститься приблизно на 1 дюйм нижче точки прицілювання. Тобто ви майже можете стріляти без поправки, а от на 200 ярдах вже доведеться брати значну поправку вгору. Тож, якщо у вас є доступ до стрільбища, де можна зробити пристрілку на 75 ярдах, спробуйте відстріляйте групу і подивіться, як ваша зброя насправді працює з вашим боєприпасом, який, можливо, здавався вам точним на 25 ярдах. Дайте мені знати, що ви думаєте про цей варіант пристрілки і на якій дистанції зараз пристріляна ваша зброя. Чи плануєте ви щось змінити? Побачимося на стрільбищі.